Розглянемо операцію створення користувача у модулі «Користувачі». Відкриваємо модуль адміністрування «Користувачі», натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Обираємо з випадаючого списку співробітника в полі «Штатний співробітник». Після заповнення поля «Штатний співробітник» автоматично заповнюються поля «Фізична особа» і «Телефон». Поле обов'язкове для заповнення. Вказуємо унікальний логін користувача. Поле обов'язкове для заповнення. Фізична особа заповнюється автоматично після заповнення поля «Штатний співробітник», і це поле доступне лише для читання. Вказуємо електронну адресу користувача. Поле обов'язкове для заповнення. Телефон заповнюється автоматично після заповнення поля «Штатний співробітник». Поле доступне лише для читання. Позначка «Обмежений адміністратор» встановлюється, якщо користувач є обмеженим адміністратором. Позначка «Відключений» встановлюється, якщо користувача потрібно відключити. Позначка «Служба безпеки» встановлюється, якщо користувачем є Служба безпеки. Встановлюємо дату і час, після яких користувач автоматично блокується в полі «Активний до». Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання на кнопку у вікні перегляду форми списку «Користувачі» створиться новий запис. Користувачу одразу призначаються посади за замовчуванням у підпорядкованій таблиці «Операційні посади». Після створення користувача йому необхідно надати доступи до операційних посад та ролей, фірм, грошових рахунків, статей обліку, місць зберігання, груп доступів та до підлеглих користувачів, якщо користувач є обмеженим адміністратором.